Ми зустрілися з Романом Марабяном, першим, напевно, да, на території України, який ініціював трансформацію будинку дитини. Так?
Не просто трансформацію.
Одним з перших, а чи першим?
Я перший запропонував саме центр реабілітації паліативної допомоги. А були колеги, які теж бачили будинки дитини в новому форматі, щоб це були послуги для батьківських дітей. Тобто, а я можу чітко сказати, що я перший бачив, що треба робити не просто трансформований якийсь абстрактний будинок дитини, а саме трансформований під реабілітацію паліатив.
Да. Угу.
Тому що у всьому світі там створена система підтримки від держави, від суспільства дітей, що всі цивілізовані країни вже давно все зробили для того, щоб діти не перебували в інституціях. Залишається певний контингент, щоб ми чітко розуміли, не спекулювали. Тобто є невеличкі такі от інституції, якщо можна їх так можна сказати, для дітей з проблемами зору, для дітей з вадами слуху, так, і для дітей з важкими ментальними проблемами. Тобто я був в багатьох країнах світу, я бачив величезну кількість різних центрів під різним патронатом.
Угу.
Це були медичні центри, це були соціальні центри, це були центри, які підпорядковувалися Міністерству освіти. І чітко було розуміння, що є три категорії дітей, які не можуть повністю інтегруватися в класичну нашу там дошкільну інклюзію, шкільну інклюзію. Тобто більшість, величезна кількість дітей в своїй масі, вона просто з реформованих інституцій, вони повернулися або в прийомні родини, або в ДБСП, або в інші форми. Тобто це було питання вирішено. А саме складне було питання – це що робити з дітьми, які мають вади зору, вади слуху і важкі ментальні вади. Тобто це три таких от групи дітей, які в різних країнах світу є різні моделі або інституційного, або напівінституційного, тобто там є такі різні моделі. Тобто казати про те, що треба от тупо взяти і закрити все, так питання не стоїть.
Угу. Якраз Романа Володимировича та його колег, які очолювали будинки дитини, це друге, тож це реабілітаційна складова, медична складова, тобто діти з важкою хворобою, і батьківські, і небатьківські, тобто діти, які потребують постійної медичної підтримки, скажімо так, да?
Деякі цілодобової. І не просто нагляду цілодобового, а ще й медичного обладнання, тобто кисню і певних ще речей.
Да.
Тобто це ми кажемо про цих дітей.
Да.
Це от я коли казав про три категорії дітей, які мають певні особливості по своїй якості життя, по перебуванню, це дітки з вадами зору, дітки, які мають вади слуху, І дітки з важкими ментальними розладами. То четверта категорія – це діти, які потребують паліативної допомоги.
Оце ваша категорія дітей, четверта категорія якраз, да, от три, да.
Четверта категорія, яка може бути інтегрована в трансформовані будинки дитини. Тобто наше завдання не дивитися на будинок дитини або на якусь інституцію, яка потребує трансформації, без прив'язки до конкретної громади, щоб ви просто розуміли.
Да. Угу.
Тобто, якщо в громаді так, нема ніяких локацій, де є якісь певні послуги, або є якась інституція там, то можна на базі цієї інституції створити там же деякі команди, які будуть надавати послуги. Тобто треба не дивитися на деінституалізацію і на трансформацію або будинка дитини, або там Мінсоцільської інституції, або шкільної інституції віртуально, в відриву від громади.
Да.
Тобто може бути така ситуація, це десь треба зберегти два будинка дитини в якійсь області, і кожному будинку дитини його трансформувати під ту модель, яка не було її кому реалізовувати в громаді.
Угу. Причини потрапляння дітей. Тобто, перше, втрата батьківського піклування – це діти від одного, ну, будемо казати, до шкільного віку, да?
Так, так.
Від народження. Перша. А друга – це паліативна складова, тобто постійна медична реабілітація, допомога і так далі. Але тут же діти із батьківським піклуванням також. Дитина з певними порушеннями здоров'я народилася, мама від неї там відмова з пологового будинку. От і вона її не усиновили. Дитина десь має ж перебувати, не постійно ж в лікарні жити. Тобто для цього були такі будинки дитини. Звичайно, потрібно було щось змінювати. Да? Це не місце, будинки дитини не місце, де діти мають просто жити постійно. Але будинок дитини – це була точка виходу дитини, в тому числі на усиновлення. Правильно?
Це було саме важливе місце, тому що і українці, і іноземці бажали всиновлювати дитину до 3-4 років.
Тому що... Да.
Тобто це саме цільова група, яка і могла вирвати дитину з системи.
Да. Да.
Діти старше 5 років, дітей практично ніхто не брав. Тому ми і розуміли, чому фокус був на будинки дитини, чому був фокус.
Угу.
Ви правильно абсолютно сказали, це точка входу в систему. І якщо на цьому етапі не спрацює команда будинку дитини, не спрацює, щоб дитина вийшла з системи, вона далі йшла по сирітському етапу і далі все дуже погано закінчилося. Коли я відслідковував долю дітей, яких нам не вдалося всиновити або передати в ДБСТ прийомні родини до 4 років, дуже була жахлива ситуація.
Угу.